Шановні, доброго дня! Сьогодні у нас день, коли я хочу зняти відео про насіння перцю Геркулес. Зараз я спродав всі свої товари, цибулю зелену, цибулю головками Штутгарт, продав пекінську капусту, там частинка невеличка залишилась, зараз вона під снігом, не знаю, розтане сніг, то візьм, відкопаю, не розтане, значить так і буде. І продав перчик. Але досить добре і багатенько залишилось у нас насіння, так як основні продажі в нас починаються з січня місяця, хоча у цьому році бачу постійно люди замовляють, і я хотів би у цьому відео подякувати вам за всі ті замовлення, які ви зробили перцю Геркулес насіння, помідор Колібрі. Я хочу нагадати, що ми зараз продаємо самозбірне якісне насіння Геркулеса перця, продаємо Колібрі, це така сливка високоросла, дуже продуктивна. Доступні ціни, ми продаємо по гривні насінина. Якщо людина бере від, там, наприклад, дві тисячі насінин, ми даємо по п'ятдесят копійок, тобто п'ятдесят відсотків знижка. Якщо людина бере на гектари, ми також домовляємося і дивимося, щоб знайти гарну, приємну ціну, тому що на оригінал на сьогоднішній день немала ціна, особливо якщо людина хоче просто двісті-триста насінин посадити для себе, виростити і якби мати достойний урожай, не вкладаючись сильно в насіння. Ясне діло, якщо ви сильний фахівець і ви хочете тільки оригінальне насіння, тільки гарні результати, будь ласка, купляйте, але ви знаєте, що ціна досить зараз не дешева. Ну, якось так. Тому всі, хто хочуть замовити, замовляйте. Хто замовив, є питання, пишіть, як проростити, як елементарно дати раді розсаді, я все підскажу. Від себе можу сказати на кінець те, що ми висилаємо новою поштою, висилаємо Укрпоштою, доставляємо навіть, якщо ви недалеко. Тобто домовляємося, якось підстраюємося, знаєте, ну, в цей нелегкий час стараємося, щоб і вам було добре, і нам. Ну, якось так. Тому дякую, скоро побачимось. Пока.